Працівниками поліції м, систематично проводяться профілактичні відпрацювання території міста Житомира на предмет дотримання комендантської години. Також такі відпрацювання проводяться спільно із військовослужбовцями. В разі виявлення людей на вулицях під час комендантської години такі особи можуть е, бути доставлені до Житомирського районного управління поліції, а також встановлюються причини, чому вони там знаходяться.
Так, то ви мені зараз поясніть, що ви тут робите і куди ви будете направлятись?
Я додому йду.
Додому.
А їм треба десь до ранку побути, щоб їхати назад додому в Хмельницьку область. сто сімдесят чимось кілометрів.
Щоб назад їхати, так? Да?
У мене мамка в реанімації.
Ну добре, я, я, я зрозумів. Ви можете їх зараз додому забрати? Ну, щоб вони у вас переночували якось. Не будуть же ж вони на вулиці ночувати.
Ну, а сестра мене з четвертого етажа зараз кине з балкона вместе з ними. Ну, щось зараз придумаю.
Зараз комендантська година, вам потрібно вирішити. До цього часу було вирішити з житлом. Так що, якщо це ваші знайомі, знайомі, допоможіть їм.
Не світіть в очі. Да.
Хай вони переночують у вас і зранку їдуть додому.
Зараз щось буду при- придумаю.
Ви порушуєте комендантську годину, тим паче, тим паче включили музику на своїй колонці.
Кажу, зараз у нас в країні йде війна, військовий стан.
Дальше!
У нас запроваджена комендантська година. Замість того, щоб вибачитись, пред'явити нам документи і сказати: я вибачаюсь, хлопці, я пішов додому, то ви нам намагаєтесь щось доказати свою позицію, причому ви зараз не праві.
Та я вам докажу нахуй. Я, я докажу.
І так, да...
Воєнний стан зараз є?
Зві... звісно, звичайно.
Хто це об'явив?
У нас...
Військового стану немає.
Ну...
Якщо я хочу піти в воєнкомат, ви мені, ви мені поможете?
І так, забирайте свої речі, вас буде, вас буде зараз доставлено до райвідділку для встановлення вашої особи.
Речі забирайте.
Угу.
Сядьте, все, все буде хорошо.
Я постою сидя.
А зараз встановимо вашу особу.
Не встановите. Те, що я порушую, те, що я порушую.
Так. Ви після дванадцятої години знаходились в громадському місці в стані алкогольного сп'яніння.
Окрім цього, перевіряються е, заклади е, дозвілля та відпочинку на території міста. У випадку, якщо такий заклад працює під час комендантської години, відносно його працівників та відвідувачів вживаються заходи превентивного характеру. Переважно всі заклади припиняють свою діяльність до настання комендантської години. При виявленні таких випадків е, налагоджена співпраця з Житомирською міською радою, е, де вирішується питання щодо обмеження режиму роботи таких закладів.